Здоров, народ! Сьогодні поговоримо про Soulframe, аля духовний наслідувач Warframe. Що воно таке, з чим його їдять і все в такому дусі. Ті, хто грав у Warframe, пам'ятають, які там стали круті квести після першого сінематика «Війна всередині». Ну і озираючись на це, особисто у мене була надія, що D E, вже маючи онлайн-дроч, яка дає їм прибуток, додумаються вкласти його в нереально гарну одиночну гру, там годин на двадцять, з середнім цінником та парою ді ел сі-шок. Нє, блять, це буде кооперативна відеогра в жанрах гібридна мморпг та фентезі. Що таке гібридна ем ем о, а хер його знає, сам вперше подібне чую. З цього робимо висновок, нас очікує черговий онлайн-мастурбасьйон. Мені хоч і прислали запрошення на пошту, проте наче як всі бажаючі також можуть скачати так звану десяту прелюдію. Да, раніше, щоб потрапити на альфу, а по наповненню це вона і є, треба було відповідати якимось вимогам. А зараз чисто всі можуть заходити і дивитися, що тут і як. Однак число десять говорить, що були ще більш вбогі білди. Але для початку хвилинка доцільної інформації. Пропоную вашій увазі український сервіс хмарного геймінгу Boosteroid. Постійні оновлення бібліотеки та акції. Сама ж бібліотека скоро перевершить відмітку в тисячу тайтлів. Долучайся просто зараз, посилання буде в описі. Пропустимо момент місцевого сюжету, адже мало того, що тут відсутня українська локалізація, принаймні повна текстова, так ще й той англійський, який я звик чути у тих таки серіалах чи фільмах, ну просто розмовний стандарт, розуміння якого було десь відсотків шістдесят, якби для загального контексту вистачало, то тут він максимально ускладнений всілякою фентезійною термінологією. Так що ніхера не було зрозуміло. В разі, якщо ви такий самий поліглот в лапках, як і я, то раджу почекати вже повноцінного виходу, щоб пограти з інтересом, бо зараз це чисто механічне виконання завдань, до яких тебе приведе горобчик, місцевий вказівник напрямку, коли заблукали. Навчання тут хардкорніше, ніж в Хідетаки, його просто немає. На початку мені показали, як цю пташку викликати, і все. Так що сходу тут незрозуміло буквально все. Що це за місце, який у нього лор? Рука? Яка рука? Вороги то взагалі вражені, ніби через нейронку схрестили фільм «Мумія» та «Царство Небесне». Звідки у тебе вампіризм, екей викачка здоров'я з ворога при його анігіляції? Де брати хілки і все в такому дусі?
Чесно, не рахуючи незрозумілостей, гра складає перше враження, ніби це якась порожня галіма ер пе ге. Заходиш в будинок, а там ніби татаро-монголи побували. Хотів би сказати кацапи, але тут хоч чисто. Однак не похвалити я тут їх теж не можу. Візуал у цій грі на високому рівні. Шикарна трава. Те, як обставили деякі локації. Нічне та й денне небо то взагалі відвал башки. Одразу видно, що чуваки робили гру про космос. А те, що тут прослідковується характерний дизайн, який підозріло нагадує Орокін, гадаю, розсусолювати не треба. Плюс гра побудована на тому ж ігровому рушію, так що це підсилює ефект схожості. Основа місцевого геймплею – заруби з ватагами ворогів, мінімум по два, проте інколи я за собою такий паровоз приводив, що мать його йоб. Сама перша проблема – тут немає таргету. Ви просто уявіть, в тайтлі, де бойовка максимально побудована схожою на щось середнє між Відьмак та Dark Souls, там сильний удар, слабкий удар, тиснеш раз на ухилення, перс виконує деш, тиснеш два рази – кувирок. Навіть систему балансу ввели. І немає таргету. Пстць, бля. Так, коли валишся з мобами невисокого рівня, проблеми, які є, взагалі не очевидні. Однак, як тільки ти зустрічаєш чуваків пожирніше, вилазить і наступне. У тебе то є можливість спарирувати атаку, без прокачки тільки звичайно, але це тобі не Секіро, і коли тебе луплять декілька мобів, анімація персонажу одразу після пері не завжди дає тобі можливість заблочити наступний удар. Воно тут чисто кіношно-самурайське, там два воїни півгодини чекають, щоб нанести один удар. Тут приблизно те ж саме. Поодинокі моби пасивні і анігілюються збиванням стаміни та фатальним ударом. А коли їх табун, в тебе почергово прилітають удари, стріли та магічні касти. Лікується це наступним. По-перше, абузом тупорилого інтелекту, який не здатен бити об'єкт, що знаходиться нижче його поля зору. Ну тобто заводите паровоз із мобів на схил і почергово починаєте їх лупити. По-друге, це мають бути заряджені атаки. І по-третє, важкі дрини рулять. Високий дамаг за удар і такий же високий дамаг по балансу – це вам не хер собачий. І навіть якщо вас завалять, нічого страшного, вас відновлює пташка в тій самій точці. При цьому не змінюється абсолютно нічого. Мобів не ревайває, бабло не забирає, здобутий досвід також. Коротше, жодних штрафів до вас не застосовується. Навіть навпаки, вам надають невразливість до дамагу та ефектів на декілька секунд. Ну а моби що? Вони ж думають, що ти скукурузився.
Так що розвертаються і йдуть по своїм справам. І... Да, геймплейна еволюція тут явно пішла не тим шляхом, раз допускається подібне. Певна річ, що бої з місцевими босами теж повна бня. Дамаг у них вбогий, та й загалом на нього насрати, ми ж по суті свої безсмертні. Мувсет калічний, два-три удари, ну, на цьому фантазія закінчилася. Реєстрація влучань що по тобі, що по ньому, через раз. Незважаючи на це, я можу назвати два виключення з правил, проте часткові. Перше – це бос, якого тобі треба завалити під час проходження квесту по отриманню чергового примарного жителя твого астрального бунгала. Певна річ, не пропустимо той факт, що дамаг модель персонажа тут абсолютна срань, і він примудрявся мене дамажити, ну таке враження по астральній проекції. Однак навіть так, це перший бос, з яким було реально цікаво битися. Втім, те, як він рухався, здалося мені фамільярним, тож я майже впевнений, що його спиздили з якогось соуслайка. Плюсом, коли я продув йому перший бій, який почався хуй пойми як, бо цей квест працює через жопу, то коли горобчик мене підняв, бос зник. Виходячи з того, що крутіше, ніж ти, тільки Дедпул, було прям незвично. Другий такий же бос, якого треба було валити тільки першим траєм, привид лицаря в крипті, про неї згодом. Його точно зробили з нуля, так що бій і не бій зовсім, радше побиття. Для бою у тебе є три абілки, які прив'язані до руки, та можливість згодом зробити іншу руку і відповідно змінити їх. Від вовка йде можливість виклику фантомів та перетворення в останнього, а більше я, чесно кажучи, і не бачив, бо ресурсів для крафту вони жруть багато. Під час того, як я, сам того не знаючи, виконував місію на отримання коваля, розробник походу вирішив пограбувати творіння Деніаля Ваври, змусивши мене тягнути якусь хрінь
Блять, откуда ты взялся?
через араву мобів, після чого нарешті з'явилася можливість крафтити все, що мені хотілося. Бо луту в звичайному розумінні тут немає, зброя та шмот з мобів чи босів не дропається.
Проте у мене в основному був акцент на зброю, так що давайте пару слів і про неї. Загалом тут декілька видів, є мелішна, магічна та луки з кунаями, серед яких цікаві тільки кунаї, сильна атака яких змушує крутитися їх навколо тебе, утворюючи по суті дамажний купол. Досить круто. Використовувати лук – це просто дроч та аутизм, хезе кому буде цікаво дистанційно розстрілювати мобів. Хоча ні, справжній аутизм – це місцевий магічний посох з самонаведенням. Навіть цілитися, блядь, не треба, це пиздець. Також у грі є відьмаче чуття. Подекуди досить корисна штука, все-таки ми граємо в ер пе ге у відкритому світі. Та можливість кидати зброю прям як у God of War. Вона навіть повертається з такою ж самою анімацією та може задамажити супротивників. Як в Dark Souls, пушки тут прив'язані до однієї з трьох характеристик. Ви отримуєте відповідний бонус до дамагу, який також збільшується за рахунок підняття рівня зброї. Так що білди тепер в минулому. Прокачка ударів для класу зброї єдина для всіх її представників. Максимум анімація буде різною. Як пройшов усі квести, постало питання, що робити далі. Можна, звичайно, задрочити місії єдиного синдикату, які з'являються то тут, то там, але це швидко набридає, хоча коли мені дропнувся фрагмент меча глави цього синдикату, мотивації якось прибавилось. І от в збір фрагментів якраз таки вперся увесь мій інтерес. Просто щоб подивитися вже на готову пушку. Так, є така штука, як крипта, по суті одноразовий данж. А щоб знайти вхід, певна річ по гайдам, бо сама гра навіть не заїкається про її існування, вперше почув я про неї в серверному чаті, а щоб знайти три входи, довелося розблоковувати всю мапу. Так, це не те, щоб дуже складно, знаходиш криве дерево, витягуєш із нього штир, вуаля, туману немає. В чому суть? Вибиваєте ключі з сильних мобів, в основному це рогаті лицарі, знаходиш вхід на цвинтарі та потрапляєш в підземелля з пазлами, яких по факту тільки два. Перший самий дебільний, треба в правильній послідовності натиснути на, я наголошу, одинадцять, блять, кнопок. Сука, мені чисто цікаво, хто той перший чувак, який додумався до цього сам? Чи тут сталося класичне розробник нахуєвертив, зрозумів, що вийшла повна параша і чисто дропнув рішення в Діскорді. Адже ну, жодних підказок на можливий порядок натискання тут немає. Так що робимо це по гайду, після чого відкриваються двері, де нас чекає черговий пазл з перетягування голів. Він, до речі, непоганий, банально тим, що до рішення можна доперти самому. Тут вже й трохи злизали з Hellblade, хоча в компанії це робити буде швидше.
Під кінець ви отримуєте сет лицаря, який по статам лиш трошки краще від базової шмотки. Таке ото, чесно кажучи, гра прям дуже не дуже. Так, тут в теорії може бути цікавий сюжет, хоча геймплейно ті квести, які вже бачив, якась збірка допотопного барахла не першої свіжості. Ось вам короткий опис сюжетних місій. Піди на точку, попизди з якимось зеленим клопом, діалоги з яким не скіпаються, півдня кишкоблудь у сраних катакомбах, просто так, один раз там воду в унітазі спустити треба було і все. Певна річ, не забудь перебити пачку мобів. Все. В якості виключення з правил були у цій грі і цікаві епізоди. Під час дослідження локацій, поки шукав те саме дерево в кожній зоні для її відкриття, знайшов двох босів, наприклад, які живуть у цих точках, повністю засаних рідким термінатором. Перший – це якийсь король зі свитою, а другий – скорапчений олень, який взагалі-то був у сюжетній місії, хезе, чого він тут робить. Я навіть не можу оцінити, цікавий бос чи ні, бо його робили, обертаючись на наявність кооперативу та твоє безсмертя. Найбільшу ж магію дослідження на мене справила знахідка в якійсь рандомній ущелині – вхід в нову локацію. З новим типом ворогів, з безліччю лутабельного барахла, це я про ресурси, певна річ, а також далеко не одну скриню, з яких може дропнутися частина креслення зброї чи броні. По суті, ще один данж, окрім крипти. Тільки й того, що тут можна дохнути і скільки твої криві руки цього допустять. Але ефект вау було досягнуто. Окрім таких данжів, фрагменти креслення можна дістати з різноманітних скринь, які розкидані також по світу, їх в основному тут охороняють ен пі сі. Так що трошки бездумного файту заради бездумного файту доведеться витерпіти. Так, хтось може сказати, блін, чувак, ну це ж кооперативна гра і в неї треба грати з кимось, тоді буде цікаво. Окей, я запросив якогось рандома пограти разом. Базару нуль. Стало трошки цікавіше. Ну, елементарно через те, що ти взаємодієш з іншим чуваком. Проте навіть той рівень складності ігрового процесу, який тут був, благополучно злився в унітаз. Фінальна ж думка про цю гру у мене така. На даний момент я не розумію, чим вона хоче бути. І не розумію, навіщо в це грати в принципі, адже якщо Варф підкупав своїм унікальним сюжетом, та все-таки більш-менш різноманітним геймплеєм, який тебе затягував своєю прокачкою, то тут нічого з цього немає. В разі якщо вона планується грою у відкритому світі, ну так я вже всю мапу відкрив. Тут максимум ще пару данжів завести і замки повідкривати. А це навіть в найпозитивніших прогнозах годин на десять геймплею. Ну і пару годин накинути в якості сюжетних квестів. Може, убердрочу як Warframe, тоді мапу треба збільшувати мінімум в десять разів, щоб воно органічно виглядало. Бо наліпити то можна, от тільки що потім буде робити гравець з перевантаженою активностями мапою. Це вже питання. Певна річ, я розумію, що це альфа-білд чи як мінімум грабельне демо, однак впевненості в успіху цього продукту в мене немає. Особисто мені не обісрався вбогий клон Warframe в сеттингу середньовіччя. Більше мені сказати нічого. Пишіть, що думаєте, до зустрічі.